Задумна тиша в вікна просяга. Сховала сонце маревом печалі. Хмарки пливуть, і неба висота покрила землю і напустила чари. Останній вже дописаний рядок, де коми, крапки і різні були знаки. Танцюють вже прощальний свій танок листочки угорі й дописані всі грані. Бездонний, білий і легкий туман, спустошені вже вулиці центральні. Меланхолійний всюди бал, де гості — це лиш дві пилинки в квітозалі. Запахло свіжістю й повітрям простоти. Троянд уже не видно в саді полі. Проте тут ми, це я і ти, і золото осіннє на роздоллі. Це я і ти, я і глибин левада, що родиться тут тільки восени. Безмежно і спокійно я тут рада і щаслива пізнавати різні я світи. Така прекрасна пелена строката, що родиться з дерев і їх подоби, завуальована слідом прекрасним, що свідчить про прихід весінньої уроди. Сповнена стежками рівненька вдаль дорога, покрита з боків травами сухими. Багато, безліч тут простору, така цнотлива йде за мною втома. І я йду, іду в світи чудові. Зустріну злісся, радо пригорну, напою свіжим чаєм, пригощу корицею і печивом, і молоком в стакані, а барви осені закрасять всі листи багряні, і піду вслід за вітерцем вперед. Вперед, аж ген за ген, у дальні далі.